Всім привіт! Давайте турнірити п'ятий день. Оборона стабільно є. А в атаках сьогодні побачимо, що то воно буде. Ага. Троє синіх. Настільки спокусливо <laughs> взяти сюди зелених. Угу. Халепа. Так, ти хто там? Угу. А ти так відмахуєшся. В принципі, крім е- Голдрона, всі блокуються теоретично. Що мені робити з цим? Мегаміньйон буде. Угу, угу. Ти так і лишати синіх, оце чи брати сюди, наприклад, червоних? Більше. Ой, ну добре, погнали. Все одно я маю чотири спроби зробити хрестик. Треба зробити лише один шот, а то вже якраз від турнірів всіма атаками. Угу. У мене є можливість взяти Людвіга, так? Ну, мабуть, я тоді не буду дуже тут щось десь вигадувати. Я ж, це ж нічого там такого не робить. Угу. Буде нам боляче. Так, зробимо Людвіга. Єдине погане, що мені треба було Честера під Людвіга поставити. Трійку синіх забирати. Та, мабуть, заберемо. І зробимо таким чином, і потім буде в мене ще. Ага, самі склались, добре. Ну, що можу сказати? Вдаримо, е- вдаримо. Нехай сюди, сюди погнав цей пан на цю сторону. Так, щитмане, молодець. А сюди Честером. Угу. Ну, а далі не знаю. Може, тут сині будуть? Будуть, добре. Голдрона якби заблокувати таке, щоб він мені тими паразитами не тирив посилення. Заблокувався, добре. Ну, в принципі, є шанс.
Можна цього добити. Угу. Ну, тут уже далі буде легко. Вижили. Що хтось відродив? А, ухилянтка. А тут ще в нас і мегаміньйон цей. Ну, появився від Гулдрона. Так, є, добили. Все, далі можна робити розбиви. Якраз вміщаюся. Не хотілося б. Ну, може, хоча б в топ десять лишитися. Так, ми тут маємо аж троє з червоних. Хто у нас троє зелених, цих синіх, тепер троє червоних. Що це воно таке? Угу, угу. Ну, в принципі, може бути ніби. Той, звичайно, не, не блокується Бримстоун, чи як він там правильно називається. Ну, зараз побачимо, чи пощастить, чи ні. Угу. Є червоні. Фіолетових одна трійка. Ну, справа м-м, не складаються. Що мені більш потрібно? Червоні чи фіолетові? Більше фіолетові, але, але давайте спробуємо так. Угу, добре. В принципі, треба е, зараз їх бити купідоном, тому що десь якесь шальне комбо, і цей вже центральний буде бити на ікс один, так що краще вже перестрахуватися. Так, купідон зарядиться? Мабуть, ні. Трошки не вистачило. Нема синіх, на жаль. Ту зараз треба блокувати, щоб вона... <laughs> Ну, що тобі це сказати, га? Вона тире так. І зато геть цей. Я пам'ятала, що вона гарно лупить. Все, це все, що я пам'ятала.
Нехай поставимо відпружинювання. Ах, як мені тепер оце його зняти, га? Ніяк. Що робити з Купідоном? В принципі, та будемо бити, нема сенсу. Тут у нас перезарядка є, нема сенсу його відкладати. Блін, уб'є зараз мені таунта. Майже вчасно. Майже вчасно. Так, і нехай тоді візьмемо синіх. Так, ну тут то ми вижили. Скільки в тебе буде ще це щастя? Чому так багато? Три ходи. І нема чим задиспелити. Що з тобою зробити, га? Блін. Три ходи. Забагацько. І Мілену мені на ікс два нема де взяти, зарядити. Ну, цю зараз доведеться все одно бити, бо вона все одно зараз зарядиться. І Брімстоун буде, блін. Фігово, все фігово. Це, що вона мені стирила таунт, ну, точніше. І оце цей момент, і під нею нема синіх, щоб її вбити. Блін. Ми настільки по ній мало б'єм. Угу, як це не подобається мені. Та добре, треба було все одно Купідону вдарити. Перезарядка була. Це поховаю зараз. Ми там щось ніби вижили, але це недовго. Скільки? Один хід. Зараз в мене Мілена від'їде. Шкода, шкода. Угу. Що можу сказати? Ну, вдарим. Я дуже рада, що ви вирішили ще зробити ухиляння.
Один хід. Купідон, Купідон. Що ж з тобою зробити, га? Зараз по-любому шатичка в нього прилетить. Добре. Нехай зробимо так. Ну, як класно. Обоє так синхронно, шикарно ухиляються. Добили. Нема тут далі шансів. Блін, один момент, один єдиний момент, що в мене не було того, хто би знімав посилення. І все. І мені капець був. Тут би Машка от була би дуже потрібна. Ах. <laughs> Ну, та ладно, все одно мене цей турнір дуже заливний, але от так настільки шкода через таку дрібницю просто про, продути слабкі... О, що це? Ну, та, я тільки що програла. Що це таке? <laughs> Це жах. Це просто жах. Я ж тільки що програла. За що? Мені повинні були дати когось легшого. Дали, от, дають за такого притрушеного противника. Жесть. Ну, побачимо зараз. Цю, як її, як вона зветься? Вилетіло з голови. Та цю козу, що танцює. Я то брала з дошки, але я її ще, ну, зовсім не качала. Так що спробуємо тут якось пропетлять, але <laughs> бачу, що, враховуючи, яка тут ситуація, лети, куди ти летиш? Але бачу, тут в мене шансів маловато. Блін, треба було трохи не так, бо там зараз не заблокується. Ну так. Треба було більше Вігнасіо бити, чи як його там звати. Де мої фіолетові? Де мої якісь мої, не знаю. Трійка червоних, а далі? Якщо я зриваю зелені, що буде? Все полетить. Може, таки складуться ще щось. Моє складеться, фіолетові склались. Але зарядили сартану. Бідний Локі. Так, зараз нам треба зарядити бабулю. В неї ж один хід лишився. Один. Треба її зарядити, щоб вона скинула ману. Так, лікуйте мені Локі. Зараз буде Ігнасіо.
Так. Що ти мені, пане, скажеш? Нормально живем? Погнали тоді сюди купідоном. Справа поки що трогати нікого не хочу. А ну, як під купідоном бабка, ми її можемо скопіювати чи ні? Бо я щось цей момент не знаю, чи мені, може, мегаміньйон треба. Бо щось в мене Локі при смерті. Ну, давайте таким чином зробимо. Так, тепер спробуємо туди. Зараз в мене Альфріка повинна вийти, можна її скопіювати. Ну, добре, давайте її. Ага. Добили того Діму, чи як його там звати. Так, бабуля від'їхала. Швидше за все, хоча сартану можна отак вгатити. Доб'єм, не доб'єм. Ай, звичайно, що ні, щоб ми її добили. Сюди купідоном. Трохи не зарядились. Ну, в принципі, тут уже все повинно бути нормально. Просто треба якось своїх чахликів зарядити. Честер тут, звичайно, прям от зарядився аж ні разу. <laughs> Тут тільки ці вдвох змогли все вирулити. Угу. Цікаве рішення. Угу, угу. Що будемо робити з Локі? В принципі, він там тут нам тут не дуже потрібен. Можна, можна, можна повернути Машку, як на мене. Щоб раптом що було кому, не туди нажала. Щоб було кому зняти це. Ну, якщо вийде, звичайно, нехай вже загін у неї буде такий. А, ці поміняти можна такий. Ну, погнали, побачимо, що то воно зараз буде. Тут мене лякає саме більше, це, мабуть, Людвіг. Так, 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 фіолетових нема. Фіолетових нема. Ну, добре.
Ну, як добре, це погано, тому що хто знає, що з цим робити. А вони таки не вилітають. І це прям дуже сумно. Угу. Там буде трійка синіх у нас, ну. Блін, думала, Машка зарядиться, вона не зарядилась, гадость. Так, дві. Ну, в принципі, ми можемо спробувати його прихлопнути. Не знаю, чи це мені. Блін, прихлопнути. У мене ж Купідона не шері. Щось я геть дала маху. Я думала, в мене шері. Як так можна було? Треш. Ну, задумалась про щось своє. Трійка фіолета. Виживуть, не виживуть. Горіти будем, халепа. Трійка фіолета, і там можна трійка фіолета, але мені бажано би зараз сині отримати. Щоб якщо ми встигнемо, щоб ми підлікувалися. Так, ну нехай. Зробимо так. Що будемо робити з Торном? Він в цьому костюмі хто? Варвар. Буде зараз мамка, так? Вона мені поки що не страшна. Тоді можна туди кинути Честера. Нехай вони... Ох, убили, блін. Капець, я думала, не вб'єм. Взяли, убили, тепер він ходить. <laughs> Ну добре, ці заблоковані, то не страшно в деякій мірі. Зараз Машка мені поховає мого Людвіка, оце буде проблема. Так що можна зробити таким чином, і там будуть у мене сині. Може, буде Мілена. Або зробити трійку червоних. Ну, добре, нехай вже буде Мілена. Не буде, не зарядилась. Ну ти, подстава така. Так, погнала Машка. Може, зніме? Зняла, добре. Так, так, так. Купідон. Тебе туди кидати не можна, бо ми то переб'ємо. Травитись вони будуть ще всього-навсього один хід. Це мало. А в нас мана. Угу. Тоді можна туди. І нехай таким чином.
Спробуємо десь кудись когось добити. Добре. І так. Угу. Ну, нехай візьмемо синіх і вже Честером будемо бити. Може, мамка заблокується? Ех, стійкість. Не лети там, не лети. Тихенько. Так, от це тепер проблема. У мене немає. Встигну я за два ходи зарядити червоних. Ну, повинна нібито як встигнути. Якраз в мене є цей хід, щоб мені зарядити і мамку прибити. Так, тут вийшло. От з Людвігом таки трохи ми поморочились, ну нічого, нормально. Останній бій, Єлена. Блін, знову ця ящерка, чи хто вона там, ми вже з нею стикались. Не дуже приємне, коли вона була в центрі. Дві мультяшки. Так, Доміція, та, яка зніма каку. Вона мені тут, в принципі, не дуже страшна. Угу. Контра мене тут турбує. Зняти я зможу лише з мене. Ну, добре, погнали. Тут не дуже будуть блокувальники в мене працювати з тими мультяшками. Ну, точніше, як не дуже, зовсім не будуть працювати. Трійка фіолета, а ну отак складемо. Може, ще сині складуться. Окей, все склалося саме. Єдина проблема в тому, що все-таки є контра. Людвіг сюди, Честер сюди. Так, Честера рятуємо. Хм, навіть контра знялася. А тепер зніметься чи ні? Так, що будемо робити з Єленою? Вона скоро буде знову ходити. Можливо, спробуємо Купідоном пожертвувати наліво. Ті там заблоковані. Заблокувалася дивно. А ящер... ящерка ні.
Так, добили. Ну, знову пробуємо туди. Сартана мені вже задиспелила машку. Де її совість? Розгон по мані. Блін, стійкість, щит мани. Що ще можна придумати тут? Синіх би мені, щоб відлікуватися. Зараз ця мені зніме таунта. Таунт не зняла, але є травління. Зараз буде ящірка. Це буде неприємно. У мене два зелених кристала. Такі потрібні. Вб'є, не вб'є. Ну, майже. Там травління на ньому дуже велике, так що він сам умре. Блін. Це відпружинювання. Хто куди дивиться? Чому я туди не дивлюся? Я вже пізно побачила. Так що тут, швидше за все, у нас нічого не вийде. Скільки це воно буде? Ще два ходи, багацько. Ми за той час умрем. Синіх нема. Там є воно трійка, але ми до того часу умрем. Так, в мене нема відпружинювання, а в тої є. Так. Нема тут уже в мене шансів. Дуже я вже розслаблено останній бій ходила. Я думала, все вийде більш-менш легко. Ну, на жаль. Таке. Все одно цей турнір вже не мій, то можна не дуже і заморачуватись. Так, Мілена, ця не вб'є мені мошку. Мій мені немає, як, наприклад, доміцію добити. Так, ну добре, то все одно зараз лікує, можна тікати. Два хрестика маємо за сьогодні. Всього за турнір шість хрестиків, топ п'ять. Ну, мабуть, топ п'ять ні, думаю, топ десять в мене буде. Швидше за все, що мене ще дуже скинуть. Оборона все-таки не тримає. А зараз ще підемо, там в мене ця академка. Що там воно буде? Так, метал забитий. Треба кудись скинути буде. Та ці реклами, ці всякі пропозиції. Візьми мене, візьми мене. Ех, нема нічого гарного, ну, на жаль. Все, всім вдалого луту, всім пока-пока.